Доброго дня, діти! Ви знаєте, що квіти не тільки красиві, а ще допомагають нам тренувати мовлення. Пропоную вам гру з чистомовками. Будьте уважні, слухайте і повторюйте за мною чітко та голосно. Готові? Почали! На, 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 а за вікном уже весна. На, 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 весняні квіти нам несе вона. Ик, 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 біліє в лісі десь уже підсніжник. Ок, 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 і голубіє ніжний пролісок. Ва, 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 на пагорбах мохната сон трава. Ха, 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 жовтіє мати й мачуха. Си, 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 в горах розквітли крокуси. Ки, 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 в садах з'являються фіалки. Инт, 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 привітно квітне гіацинт. Ди, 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 заквітнуть навкруги сади. Ля, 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 радітиме уквітчаста земля. Ви молодці! Гарно працювали з чистомовками. Наші язички стали ще гнучкішими. До побачення!